Привіт-привіт! Я Олена. Сьогодні ми разом вивчимо чарівні слова. Дай, на, це, туди. Повторюй за мною. Дай, на, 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 на. Дай, а тепер скажи на, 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 на. Дай, дай, дай. На, на, на. Чудово! Повторюй за мною. Дай мені, я дам тобі. Разом гратись нам собі. Дай, дай, дай. На-на-на. Весела гра у нас щодня. Оплески! Це оплески. Поплескай в долоні. А ти знаєш, що є в нас чарівні слова? Дай і на. Дай і на. Оце краса! Що ти скажеш, якщо хочеш щось попросити? Ти скажеш дай, дай. Повторюй за мною. Дай, дай. Чудово! А тепер дискотека. Повторюй за мною. Дай, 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 на-на-на. Разом весело щодня. Скажем слово дай і на. Хочу м'ячик, кажу дай. Мама каже на, тримай. Дай, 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 на-на-на. Разом весело щодня. Скажем слово дай і на. А ти любиш гратися м'ячиком? Я думаю, дуже. Всі дітки дуже люблять гратися м'ячиком. Ух! Повторюй за мною. Хочу книжку, кажу дай, дай. Тато каже на, тримай. Дай, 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 на, на, на. Разом весело щодня. Скажем слово дай і на. Чудово! А ти любиш книжечки? Я думаю, дуже. Ця книжечка називається «Хто сховався у дворі?» Про звіряток. А в тебе є книжечка про звіряток? Покладу її туди.
Повторюй за мною. Хочу яблучко, кажу, дай, будь ласка. Баба каже, на, моя ласка. Дай, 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 на-на-на. Разом весело щодня. Скажем слово дай і на. Чудово! А, яке запашне яблучко! Я думаю, воно дуже смачне. А ти любиш їсти яблучко? А. Ух! Це іграшка. Покажи, де іграшка? Правильно, це іграшка. Молодець, малюк, це ти показав. Покладем її туди. Куди ми поклали іграшку? Туди. Повторюй за мною. Туди. Туди. Туди.
Wow!
Круто! А наша дискотека продовжується. Повторюй за мною. Це, це, це. Туди, туди, туди. Скажем дружно, це туди. Уп. Це туди. Це, це, це. Туди, туди, туди. Скажем дружно, це туди. Ось книжечка, кажу, це. Покладу її туди. Це, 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 туди, туди, туди. Скажем дружно, це туди. Чудово! Оплески! Поплескай в долоні. Повторюй за мною. Дай, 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 на, на, на. Це, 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 туди, туди, туди. Разом гратись нам пора. Скажем дружно, дай і на. Круто! Хочу м'ячик, кажу, дай. Мама каже, на. Це м'ячик круглий, смішний дуже. Покладем його туди, хай стрибне у калюжі. Дай, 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 на, на, на. Це, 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 туди, туди, туди. Разом гратись нам пора. Скажем дружно, дай і на. Хочу книжку, кажу, дай. Тато каже, на.
Ця книжка цікава і весела. Покладем її туди. Нехай відкриє казку сміло. Дай, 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 на-на-на. Це, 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 туди, туди, туди. Хочу яблучко, кажу, дай, баба каже на. Покладем його туди і з'їм його швидко уміло. Дай, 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 на-на-на. Це, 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 туди, туди, туди. Як круто в тебе виходить.
Wow!
Повторюй ці слова щодня, і ти навчишся говорити більше і більше. А тепер приготуй свої ручки і повторюй за мною. Один, два, три, пограємось, малі. Дай долоньку, це моя. На долоньку це твоя. Це ми пальчики з'єднали, разом весело заграли. Дай кулачок, стук-стук-стук, на долоньку ще раз. Оп! Це в нас пальчики танцюють, пальчики радіють. Тебе так круто виходить, я просто в захваті.
Wow!
Давай ще, повторюй за мною. Дай долоньку раз і два. На долоньку це моя. Це мій пальчик, а це твій. Дай п'ять швидко. Раз і бій. На долоньку сяде кіт. Дай поглажу. Мур, кіт, кіт. Це іграшка. Яка вона м'якенька і приємна. А в тебе є іграшка? Візьми свою іграшку. Нам було так класно і весело гратись разом та вчити чарівні слова. Але давай домовимось. Ще три пісеньки і мультик будем вимикати, бо очки мають відпочити. А якщо тобі стане сумно, візьми свою іграшку і обійми її. Розкажи всі слова, які ти сьогодні вивчив, малюк. Дай, на, це, туди. Ти молодець. Ще три пісеньки і будемо мультик вимикати. А пізніше тобі ще можна буде подивитися мультика, коли очки відпочинуть. Домовились? Супер! Як приємно, коли можна домовитись і не плакати, і не кричати, бо завжди можна обійняти свою іграшку і розказати всі слова, які ти сьогодні вивчив.
І так, поїхали! Дай долоньку, стук-стук-стук, на долоньку прилетів жук. Це він лапками махає, дружно з нами грає. Круто! Ще дві пісеньки і мультик будемо вимикати, бо очки мають відпочити. Приготуй свої ручки і повторюй за мною. На долоньку впав сніжок, дай торкнутися, холодок. Це зима до нас прийшла, білим полем пролягла. Круто, чудово! Ну що ж, остання пісенька і мультик будемо вимикати, бо очки мають відпочити. Повторюй за мною. Дай долоньку, буде міст, сонце сяє скрізь. Це промінчик золотий на обличчі, теплий, свій, чудово, оплески! У тебе так гарно виходить. Зараз мультик будемо вимикати, а якщо тобі стане сумно, візьми свою іграшку, обійми її і розкажи всі слова, які ти сьогодні вивчив, малюк. Пока-пока! До нових зустрічей!